Є пари, які не усвідомлюють, на якому етапі вони знаходяться, та як саме вдосконалити відносини. Або навіть ті, які намагаються покращити їх, використовуючи попсові поради, без психологічного підґрунтя. Я хочу поділитись з вами ефективними методами. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія Стосунків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як покращити стосунки в парі. Я впевнений, що багато з нас задавали собі це питання. Сьогодні ми розглянемо нестандартні, але дуже ефективні способи покращення ваших відносин. І якщо ви прагнете до глибших і яскравіших відносин, вам сподобаються ці інсайти. Нехай це буде корисно для вас та вдихне новий подих у ваші відносини. Будемо починати. Будь ласка, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою для ваших стосунків. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перш за все, перед тим, як задуматись про те, що вдосконалювати та як, варто задати собі прості питання. Чи існують взагалі ці стосунки? Можливо, вони давним-давно вже вмерли, і ви лише створюєте якусь ілюзію. Тут важливо визначити, чи існує підґрунтя для поліпшення. Адже якщо ваші відносини ґрунтуються на недостойній поведінці обох або одного із партнерів, яку можна віднести до побоїв, зради, безвідповідальності, відмови від праці, алкоголізму і так далі. Тут же можна розглядати психологічні відхилення чи потребу в садизмі. Якщо в основі ваших відносин лежить завдання болю іншій людині, то, можливо, це свідчить про глибокі проблеми в розумінні вас самих та взаємодії ваших психік. Тут можна почати вже серйозно думати про потребу професійній, психологічній допомозі. Замість того, щоб завдавати біль, важливо зупинитись та запитати, чому це мені так боляче? Якщо ви тиснете на вразливу точку у відносинах, ви не допоможете їм розвиватись. Навпаки, це може призвести до глибоких роздратувань та ворожнечі між, між вами. Ця аналогія може бути застосована до будь-яких відносин. Чи це буде чоловік, чи жінка. Важливо усвідомлювати свою відповідальність та шукати конструктивні шляхи вирішення проблем, а не нарощувати конфлікт. Насильство чи психологічний тиск є недопустимим в будь-яких відносинах.
Запитайте себе, як я можу вирішити це так, щоб ми обидва виграли. Такий підхід буде конструктивним та сприятиме подальшому розвитку ваших стосунків. Також дуже важливо розрізняти між недоліками та недостойною поведінкою. Недоліки – це особливості, особливості природження чи набуті з дитинства. І вони не завжди мають на меті завдати комусь болю. Наприклад, ритми, ні, ритм сну, звички чи особливості можуть стати джерелом конфліктів. На основі таких відмінностей можуть виникати непорозуміння та постійні скандали. Але це дії приватних звичок. Важливо визначити, що вас справжнє розлючить та роздратовує партнера. Це може вказати на проблеми, які варто обговорити, і шукати спільні рішення, замість того, щоб показувати свою правоту або незадоволеність через негативні прояви і негативні риси. Якщо в процесі аналізу ви прийшли до висновку, що основою вашого партнерства є недостойна поведінка, вирішення ситуації буде виглядати наступним чином. Сядьте один напроти одного та задайте конкретні, прості питання. Або питання одне: мене дуже турбує, коли ти. І далі перераховувати. Важливо висловлювати свої почуття, не обвинувачуючи партнера. Якщо ви ще цього не робили, то це може виглядати, наприклад, так. Мені болить, коли ти мене обзиваєш. Мені неприємно, коли ти зникаєш на кілька днів. Мені теж боляче, коли ти фліртуєш з іншими жінками. Давай разом з цим щось робити. Якщо ви чуєте від свого партнера готовність працювати над собою чи піти на психотерапію, до психолога, є надія на поліпшення. Тут важливо грамотно класифікувати насильственні відносини і ні. Наприклад, в разі фізичного насильства потрібна довготривала психотерапія, але я завжди в таких випадках рекомендую уникати взагалі таких відносин і виходити з них. Якщо ж партнер проявляє небажане або недоречну якусь поведінку, яка не є насильственною, то це може бути предметом спільної роботи над собою та взаємопорозумінням. Важливо визначити, що саме вас розлютує у партнерові, та знайти шляхи для вирішення цих конфліктів. І першим кроком, або там другим кроком, як ви самі там записуєте, це є конструктивний діалог зі своїм партнером.
А так тепліше буде. Часто відбувається так, що дві втомлені душі зустрічаються на одній жилплощі. Жінка ізмучена, чоловік виснажений, і в обох немає ресурсів навіть для взаємодії. І це нормально. Їм навіть не вистачає енергії відповідати за будь-які побутові питання. Тут дуже часто може <laughs> виявлятись такі вади психіки, і які не дозволяють лежати, а заставляють сваритись, щоб розійтись. Така стратегія. Нам потрібно посваритись, щоб розійтись, і щоб таким чином знайти місце для себе. Така деструктивна стратегія. Ось тут дуже важливо усвідомлювати просту річ. Наш організм має певні обмежені ресурси. Ви не можете бути такими ж активними і жвавими, як, наприклад, рано вранці після гарного відпочинку. І вважаю, що кожен член родини повинен визначати для себе максимально ефективні ресурсні відновлення. І якщо вони не підходять один одному, це нормально. Ви маєте на це свій час. Наприклад, чоловік може відчути, що йому дуже добре відновлюється, вирушаючи на рибалку на декілька днів разом із друзями, і коли він повертається додому, він повністю заряджений і готовий до взаємодії зі своєю жінкою. З іншого боку, жінка може розуміти, що для неї ефективним є проведення цілого дня наодинці, покращуючи себе масажами, обгортаннями, походами по магазинах і спілкуванні з подругами. І це нормально. Це потрібно розуміти. Тут важливо пам'ятати, що коли ми перебуваємо за межами дому, ми часто займаємось роботою і досягненням своїх цілей. І це стрес для організму. Нервова система дуже активно контролює організм, і ви залишаєтесь в стані постійної концентрації. Коли ви повертаєтесь додому, ваша нервова система може продовжувати знаходитись в цьому стані, в стані напруженості. І дім також може стати для вас джерелом цього стресу. Це ж взагалі дурдом. Кожній парі потрібно вчитись перемикатись зі стану стресу в стан відновлення ресурсу. З однієї сторони, ваші особисті кордони, ваші інтереси і то, що у вас є час для самих себе, а з іншої сторони, деструктивна стратегія, ми не спілкуємося один з одним, тому що ми уникаємо таким чином конфліктів. Тепер ми переходимо до наступного способу покращення ваших відносин. Вони всі взаємопов'язані, і це вміння партнерів домовлятись між собою. Бо не завжди партнерам подобається той спосіб відновлення енергії, який обираєте ви. Наприклад, приятель дзвонить мені та каже, що його запрошено в паб бізнесменів на пиво, обговорення роботи. Дружина ставить його перед фактом: вибирай або я, або ці хлопці. Йому, звичайно, не подобається такий ультиматум.
Вона каже, що там, напевно, будуть якісь дівчата. І тут важливо розуміти, що він розуміє, що немає жодних підстав його підозрювати, але це її реакція не дозволяє йому робити те, що він хоче. І у такій ситуації чоловік, щоб уникнути конфлікту з дружиною, відмовляється від зустрічі з друзями. Хоча він розуміє, що це було б для нього відновленням і приємно проведеним часом. Проте цього не сталося. І це призводить до того, що чоловік починає сприймати свою жінку як причину й об'єкт, що позбавляє його радості та щастя у житті. Він асоціює свою жінку з джерелом стресу. І рано чи пізно це призведе до того, що він шукає будь-які форми уникнення контакту зі своєю дружиною. Зазвичай через конфлікти та скандали. Ще один важливий момент. Багато людей розуміють раціонально, але дійшовши до висновків, наприклад, в тому прикладі, що я привів, вони сідають за стіл, жінка каже: вибирай або пиво з друзями, або я. І він намагається з нею поговорити. Говорить, ти ж розумієш, що кожному потрібно мати можливість провести час на самоті чи з друзями. І вона може навіть погоджуватись та робити логічно правильні висновки, але не може справитися зі своїм станом. І дуже часто вони не можуть домовитись, не можуть зрозумітися, порозумітися. Орієнтуючись на своє самопочуття, вони роблять абсолютно інші висновки. Ось про що йдеться. Якщо ви не можете домовитись, ваше завдання залучити до аналізу ситуації, розгляду ситуації, знаходження можливостей для оптимальної домовленості іншу сторону, вашого психолога, наприклад. І в цьому випадку психолог чи психотерапевт буде відповідальним і зможе вам в цьому допомогти. Ось все. Наступний дуже важливий момент – це, звісно, застосування тих знань і висновків, які ви отримуєте в психотерапії. Наприклад, розглянемо простий приклад, коли ви приходите, скажімо, до психолога-консультанта. Якщо це освічений фахівець, він розуміє, у якому напрямку вас слід вести. Це важливо, оскільки, повертаючись додому з кабінету психолога, ми можемо потрапити в звичні стани, діалоги та конфлікти, навіть свідомо розуміючи, як треба діяти. Ось дві прості, ефективні рекомендації. Візьміть спочатку аркуш паперу, закритись в кімнаті, звертаючись до чоловіка або жінки, запишіть свої емоції. Я ревную тебе, я підозрюю, чи справді ти любиш мене, чи ти зараз ем, дивишся на мене так, як раніше, чому все це відбувається, я відчуваю себе там непотрібно, непотрібним і так далі. Розумієте, да? Загорніть цей аркуш Це по-перше, вам стане легше після того, як ви все це напишете, вивернете все це. Потім з цим записом ви йдете до психотерапевта, це ефективна психотерапія, отримання знань, усвідомлення, уявлення, у якому напрямку рухатись, і спроба впровадження цього в ваше життя. Важливий момент, то, що я до цього казав, ви отримуєте знання, знання у психолога, психотерапевта, і важливо їх вміти застосовувати. Але дійсно бувають ситуації, коли ви приходите додому і все одно конфлікт якийсь відбувається, це нормальний процес. Йому потрібно час. І для змін потрібен час. Друзі, сподіваюся, що сьогоднішні поради стануть для вас корисними і допоможуть розкрити новий аспект ваших відносин. Важливо не лише впроваджувати романтичні елементи в наше життя, але й свідомо працювати над власним сприйняттям та взаємопорозумінням. Пам'ятайте, що кожна рекомендація – це не просто крок до ваших яскравих відносин, але й можливість розвивати себе та свої стосунки на новому рівні. Бажаю вам гармонії та взаєморозуміння у вашому житті. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Можете поділитися своїми враженнями у коментарях. До нових зустрічей, успіхів і щасливих вам відносин!